Діти, сьогодні в нас буде шоу іскорок. Поплескали! Але щоб наше шоу розпочалося, треба сказати чарівні слова. Давайте ми з вами вимовимо. Знаємо чарівні слова? Нумо, друзі, разом грати, суперсили. Сергійко, поплескали собі, молодці! Молодці, малятка! Привіт! Я Міо. Пам'ятаєте мене? Бринь, а чому ти така понура і якась така невесела, як завжди? Щось трапилося? Так, так, щось трапилося. Діточки, а ну скажіть мені, будь ласка, яка наша Бринь? Весела чи ні? А яка? Сумна. Сумна, наша Бринь чомусь засмучена. Бринь, а чому ти сумуєш? Діти, які ви знаєте емоції? Які є емоції? Злості, правильно. Які ще були? А коли ми можемо відчути цю емоцію злості? Такі ми злі, правда? Коли? Коли? Хто знає? Коли хтось вдарить, правильно? А коли хтось той, хто вдарив, скаже: «Пробач мене, я ненароком тебе вдарив». То що, ми будемо злі чи ні вже? Ні. Емоції показувати, добре? Раз, два, три, гру почали! Яка емоція? Здивування. Ану, покажи. Молодець, яка наша здивована. Кидай кубик. Так, а зараз я кину кубика до Арсенка. Арсенчику, дивишся, яка емоція? О, Арсенчику, яка це емоція? Радість. Молодець. Ану, покажи суму. Молодець. Поплескали.
Покажи.
Так, кидай тепер. Так. Ой, яка це емоція? Оця яка? Плач, плач. Сумна, плач, плач. А ну, як ви всі плачете? Молодці, молодці.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є. Кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч, радості журбі, бі, бі. Дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає.
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 ла. Лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.